Ні, він тяжелий.
Тяжелий?
Не став.
Давай, мамуська, ну ми тебе любимо, що ж ми тяжелі?
Ну, тяжелий.
Ну давайте, давайте цвіточки.
Я, ні, мені легше, я йду сама.
Мам, а скажи, скільки тут бабушки? 20 років, да, вже нема?
Сьогодні 20 років.
Сьогодні 20 років, як немає нашої бабушки Віри. Мам, баба Віра всегда, да, любила, щоб я вдівала юбочки і плаття. І мама мені каже: "Танюшка, йди наче ближче, бо недалеко, ні?" Бо завжди я кажу: "Мам, мама плаття, мама любить плаття, заложений волос, да, мам?"
Ну, на кладбище положено так ходити. В церкву, на кладбище в длинному, не так, що.
Косенькі.
А ти теж любиш, коли я длинному приходжу? Боже, 20 год, 20 год, це вообще, мам, да? То скільки
Помниш, як Аня, баба Аня впала? Я вчора й казала, ударилася над лобом ото.
Прямо в день смерті. Вона тоді розбила брову, да?
Ну, в той день, чи в той день, чи я кажу, маєш, дочка, знак хороший.
Вона? Танюшка, йди до мене ближче, дуже далеко стоїш, ні? Нормально? Мам, да, коли бабушка Віра вмерла, вона упала, вона об малютку вдарилась, да?
Да, ми закотили таку пілочку, щоб не цей. А вона ж так дитина, що їй 3 роки було. І як зашпурхнулася, як і тако лобом, от цією стороною як ударилась. І геть тако має такий шрам. Такий хороший шрам.
Що такий маленький бучматик, бо помню, мама свині ріже, а вона в кипяток. Боже мій, це взагалі тоді було.
Пішла, впала руку, я так злякалась годиків.
Годик був. Да. А потім вона ще ж упала, вона, ця Анюсечка наша, мамине котенятко таке. Боже, вже так не віриться, диви.
Очі, очі.
Ну, читаємося. Я кажу, время так пролетіло. Вроде ось Ані було, що бабушка Віра вмерла, у Ані було 3 годика. І вроде время вот пролетіло вообще. Ой, мої хорошенькі. Включай, Танюшка. Так, мої хорошенькі, таке у нас тут красиве, велике кладбище. Чисто, чисто, чисто. Де вона впала, мам?
Та це там, де говорять про то, на, як я доїла корову.
А молоко, мам, ти пам'ятаєш, як вона скрутить? А зараз кажу: "Аня, будеш молочне?" Мама, не говори про нього. А я кажу: "А пам'ятаєш, як раніше я приїжджаю, а вона з-за угла?" Вона така була, такою щоки такі, я тобі кажу, ще маму пальтішку находила, пам'ятаєш, в коричневому?
Папушечка.
Так, Вілко. Мама, скільки в нас кладбище? Скільки в нас кладбище? Три? Мам, три кладбища в селі у нас?
Даже на роз'їзді є коло Да.
Четверте, да? Чотири. Ну, у нас саме це велике, да?
Ну, тут центральне. Тут же і проводи, оце саме головне Радоніцю.
Це центра. Ну да, у нас.
Після 9 днів, через 9 днів після Пасхи.
Вовка.
Це називається Радоніця.
Постав, ні, постав ключі в сумку. Постав, синок, постав, бо вони ще брелок загубиться.
Лена Шептіпрат, мама.
А де Лена Шутіфрас, мама? Це, ну, а, да, тетя Галина, да.
Чи Галина.
Галинка пише мені, да, тетя Галина. А папа живий, да, мам?
Папа живий там.
Мама, я тобі розказувала сон, я Лені казала, що мені снився сон, що я в хату прийшла до тіті Галини, і вона мені показувала білу кровать з подушками.
Да.
Я Лені казала. І Галина завжди, я пам'ятаю чистенько. Мама, і пам'ятаю, як заходиш тако до них в кухню, кровать була, кровать і білі подушки.
Да.
Та й тя Галіна була.
Це Лениної Наташі сестри чоловік.
А що ж він молодий помер, да?
Молодий, що йому 60 років, він ще болів.
Ой. Це на наш Каніла, Андрюшка, це брат двоюрідний мій. Мама, а дядько Володя скільки вмер?
Він молодий, 21 год.
Дядько Володя 21 год умер?
Ну, він в армії був, в армії.
Ну, це він возле бабушки Віри. А дядько Колі, мам, скільки було?
Ну,
Так, це теж. Це мамин папа. Мамин. А дядько Коля, мам, це мамин рідний брат.
ну, дивися.
Так, 47, 2004, це мамин рідний брат, це дідушка Ваня покойний.
67 років. Свята, ота маленька вже сестричка моя.
Твоя сестричка, мам?
Да, 2 неділі буде.
Твої сестрички 2 неділі були, мам, і вона померла? Малюсенька така, так це.
Це дідові сестри, це всі родина.
Добрий день.
Добрий день, добрий день.
Це мамин рідний брат. На нашого Міша.
Ось, бачите,
Ой, це на нашого Міші.
це Таня, брат мій, а то батько.
А це Андрюша, брат мій двоюрідний.
Це Мілин, Танюшкина жінка, а це син.
А це на наш Каніла.
Дуже молодий.
Так, хорошенькі мої. Мама, мам, а Валерік Марків що, помер?
Давно?
А я ж не знала, а чому, болів?
Да.
Це ж тобі теж він хто, двоюрідний брат?
Да. Це ось вони ще дядько Юра.
Да. А я не знала.
А ці квіточки, я не знаю, вони вже й та впала, і ця.
То Віта впала квіточка, да. То від Валерика, наверное. Марков.
Мене цей павлін, бач.
Угу.
Не знаю, може вона.
Ой. На тобі.
Я його знову чекаю.
А це мама її. Моя бабушка оце.
А це
А це брат мій.
А це брат, я прочитала.
Оцей молодий, що він був у нас 21 год.
62, 73.
Мама, хто на бабу Віру більше похожий? Ти на нашого Міша, хто?
Де?
На бабу Віру, хто більше?
Толя.
Дядько Коля?
Толя.
Дядько Толя. А, да, дядько Толя, дядько Толя. Більше все похоже на бабушку Віру. Так що так, мої хорошенькі, все, бабулька, виключай.
Ми іменами називати.
Да, да.
Ще ж Степан, потім Марк, Максим.
Максим, Марк. А воно вертається, все, подивіться, а спідниці вже ті старі. Подивіться зараз, все ж як колись.
Ух ти, мама, скільки можна їх пересадити, так?
Я казала з нею, пересадимо там.
Воно то зріжеться а корінь посадити, воно на весну пусте.
Ну що, Міша, 20 років, да? Не віриться, да?
Скоро пройшло время.
Я помню, мам, ти пам'ятаєш, ти позвонила, що бабушка Віра помирає. І ми з Сашою приїхали, а вона тако взяла мене.
Ні, ти була цей, Саша, наоборот, Саша приїхав, вона підняла, відкрила очі і померла.
Як чекала Саша.
Вона Саша. А мене вона ж, а я ж теж була.
Ти була тут якось, ти була трохи день перед. А вона, ну ж Аня тут, а Саша приїхав, і вона, тако, мабуть, в середу.
Ну, на малютки.
Ні, вона в четвер померла. Ми з тобою збиралися ще на базар. І вона відкрила очі, він зайшов і каже: мамо, он Саша приїхав. Вона відкрила очі, а очі вже були такі. Знаєш, дивилась нікуди.
Ну, Сашу вона ждала. Саша приїхав, вона взяла його за руку і померла. Ну, вона Сашу, мама.
На руку вона ще цей так вже, вона вже не могла.
Мам, ну вона Сашу любила дуже. Саша це було. Я ще завжди бувало обіжалася. Що Саша? Бо Віра, вона да, Саша, саме маленька.
Оце хтось дасть там якісь конфетки, що в неї сахарниця на столі. І вона туди клала. І оце <laughs> він вже ж взрослий, вже ж, ну, це о, приходив і завжди туди і бере ті конфети.
Красна, красна, в горошок білий, да, сахарничка.
Да.
Да.
І сладке теж любив, вона собирала і завжди йому держала.
Саші.
Колись цукерки були, що, подушечки, горошок, не так, як зараз, не знаєш, які ті цукерки, а колись це ж таке бабка дасть цукерочку, це взагалі було для діток.
А в нас вони були на столі, завжди на столі. Ой, да.
Мама,
Ой, Господи.
просто хороший є спомин, хороший про бабушку.
Є, ну, звісно, що ж.
Пішли до дідьки Вітіни, побачимо, що там.
Ну, йдемо, йдемо. Мам, це дідьки Вітіні, да?
З тої сторони. Да, з тої сторони буде. Там же Олешка Некрасу трохи Люба привезла землі.
А де Олег похований, мам?
Ну він в Харкові, там і написано. А вона привезла трохи землі тут є.
А це папина, що так?
Ну і пам'ятник уже він на пам'ятник там.
Олег, це племянник і мама з папою. Мама, а дядько Льоня похожий геть на маму, да? О, дядько Льоня, да?
Да.
А дядько Вітя на кого похожий, мама?
Ну, вони теж на нього похожі, вони тут похожі між собою.
Так от, так от.
І це на батьки Вітіни. А то Вітіної сестри хлопець молодий, такий, як Саша, водами у Харкові помер.
Да, Олег.
Це вона, ні, Саша щось вона взяла трохи землі, привезла.
Він болів, мам, да?
Він похоронений там же.
Так що, мої хорошенькі,
Да, та й там.
сьогодні ми тут побували. Да, бабулечка?
Ну, так,
Да, синок? Хорошенький, а це мій дядько рідний по папі, мампа, це дедушка Мітя, це бабушка Маня. Зараз я вам покажу свого папу. Свого папулечку, він у мене помер.
Мій рідний папулечка. Дядько Вітя — це мій отчим. Дуже хороший, це теж мій папа. І це мій папа, і то мій папа. Танюшка, а ну подивися, скажи, хто на кого похожий? Хто похожий більше на мого папу? Я чи Саша?
Саш, Сашка.
Саша?
Да.
Геть. Геть і ходить, як я.
Тебе, ні, тебе такого теж так, якби отако, як боком, а Саша то копія.
Саша?
Да. Да, тобі підпи.
Хороший, ми коли приходимо з кладбища, це в нас чищилка тут, вона була тут поставлена. Хай чистила трошки, ну, з кладбища як приходимо і миємо ручки. Так що, мої хорошенькі, бабушки Віри побували, дома погостювали. Ой, а через 2 часа треба, та скільки тут? Полтора часа. У мене буває таке, виходжу з роботи. Це літом, знаєте, день длінший. Виїхала з роботи. До мами, до мами. Під'їжджаю, кажу: "Мам, ти дома, да, дома?" Я там тобі передачу передала, зараз зустрічай. А де мені бути? Кажу, сиди прямо вдома. Приїжджай. Мама не ожидає. Да, я люблю такі сюрпризи робити і дякувати Богу, що в мене є моя мамулечка, що мені є до кого приїхати, кого обняти, поцілувати. Всім хорошого дня, позитивного настрою. Все, бабуська, виключай. Так, мої рідненькі, ну що, ми вже заїхали в моє прекрасне село Сирово. Я вам вже розказувала, що я родилася в прекрасному селі Сирово. Це Ніколаївська область, Врадіївський район, я дівчина з села. Обична проста світулечка, яка виросла в прекрасному селі. У нас дуже велике, красиве село, дуже. У нас на дорозі бурковочка, але де-не-де є асфальт. Танюшка, ти тако води заді мене. Ти тако, дивіться, по ліву сторону у нас іде ліс, по праву сторону у нас красиві поля. У нас дуже, дуже, дуже красиве, широке село. Дуже. У нас живуть дуже прекрасні люди. Я училася в дуже прекрасній школі. У мене були дуже прекрасні вчителя. Хоча на уроки раз ходила, раз не ходила, особливо коли лінійка по понеділкам могла і пропускати, а потім мама брала таку лозиночку та й бувало давала, бувало все в житті, бувало давала, получала, цією лозинкою получала. Слухайте, ви знаєте, отак от приїжджаєш додому, давненько ми з вами не були, мама приїжджала. Приїжджаєш додому і отак, знаєте, душа прям зжимається. Я вам зараз потихеньку таку зроблю, знаєте, включу вам камеру, я завжди ж вам показую, да, своє село. От зараз теж включу камеру і покажу вам ще краще. Так, дівчатка, ви знаєте, та взагалі отак от вспоминаєш життя, да, яке. Ми от у нас, допустимо, ми їхали, це ми, у мене так, у мене від Кривого озера 10 кілометрів до села і від Врадіївки. Ну, я їду по київській трасі, і проще тут дорога, тому що якщо їхати через Врадіївку, трошки плоха дорога. Ну, може, вже і зробили, але я їздю сюди. Боже, помню, були дівками на дискотеку. Зима, мороз. Ну, це ви, мабуть, теж ходили. 30, а раніше ж зими були такі. І поки виходжу з дому, тако в штанах виходжу, щоб мама ж не бачила. Виходимо сюди, примір до цього місця. Галоші, штани в кульок, кульок у кущі. І ходили ми в Жданов на дискотеку. Ви ж пішки, дівчатка, пішки. Ну, до Жданова це ближче, ніж до Кривого. До Жданова це тако десь, ну, кілометрів 5 хороших. Прийшли на дискотеку, потанцювали, 11:30 йдемо додому.
Боже, я вам говорю, от раніше взагалі воно все було по-другому. А Аня, коли була маленька, хочу до мами їхати. А що, не автобуси, ну автобуси були, телефонів нема. Ну, жили так обично. Думаю, їдемо до мами, приїжджаємо до мами, приїжджаємо ж на київську трасу. Ти включила новий ролик? Да. Приїжджаємо ж на київську трасу. І йду з тою дитиною, боже, коляскою, зима, не зима, хочу до мами. Ой, один раз не забуду, я Танюшки тільки що розказувала, йдемо. Приїхали, якось так вийшло, що приїхали у 10 вечора, пізно вже було. Боже, в коляски їду, Аня плаче, так от сніжок начався, знаєте, як дощик. А я ж до мами хочу. Мама, ну мама, я завжди до мами хотіла. Я й уїжджала від мами, боже, плакала. Я така була домашня. І помню, от не помню цю жіночку в Жданові. Я до неї постукала, кажу, дайте, будь ласка, мені молока. Аня так плакала, я розуміла, що дитина може хоче їсти. То, що я її брала, вона з'їла. Слухайте, в житті було все. От правда, дійсно, все було. Ну, я хочу вам ще сказати, що ніколи не треба забувати, відки ви родом, хто ви, що ви. Саме головне, не стісняйтеся і не ховайте, не скривайте. От, допустим, я живу в Одесі, да? Я не одеситка, я обична дівчина з села, я й прописана у мами. Я й прописана в своїй мамі, в своєму прекрасному домі, живу напроти кладбища. Ой, я з дискотеки коло кладбища, мені тако, знаєте, я від начала вулиці вставала і бігла. А боже, ти вже включила. Танюшка, іди сюди ближче, з тебе оператор, я тобі кажу. Так що, мої кажуть, дивіться, що ми віце заїжджаємо, що віце, у нас така дорожка, бурковочка, ну тако в кожному селі. А в ліс ходили по гриби, ми теж, а ви ходили в ліс по гриби? Особливо, знаєте, коли свята. Беремо з дому, що беремо всі? Кожен що собирається. Там, оце зараз буде трактор, то культивірують город. Знаєте, що культивірують город? Покажи, Танюшка, за тебе. Культивірують город, це вже ж ви розумієте, що весна йде і треба в селі садити городи. А раніше таке якесь свято, що беремо? Покривало, мама яйця, картошка. Помниш, Тань, ходила так, да?
Да, да.
І йдемо собі, магнітофон, оцей, касети, да? Та я вам говорю, ви знаєте, от вообще, я хочу сказати, що от раніше вообще було все, ну, все по-другому, вообще по-другому. Зараз, звісно, в село приїжджаєш, ви знаєте, всі повиїжджали з села. Хоча, я ж вам кажу, от приїжджаєш додому, ти взагалі стаєш геть друга. Чесно, я наскільки люблю своє село, я наскільки люблю свій дом, я наскільки люблю свою маму, я наскільки люблю свою всю сім'ю, всю свою родину, тому що я з палкою стою. Отако получала. Танюшка, получала колись у мами так? Да?
Ні, мене не били.
А я получала. А до мене прийшов Діма Ушаков, Дімулька, це мій однокласник, Андрюшка Парсенюк. Я, по-моєму, з Андреєм покойним братом двоюрідним достали ми того велосипеда. Я кажу, давай, а він красного цвіту. Кажу, давай його якось скрутимо, говорю, покатаємося. Коротше, ми його скрутили, катаємося, катаємося, половина запчастей є, половина нема. Боже, думаю, мама мене приб'є. Я той велосипед в ту кучу корів. Ми що тільки було все, я вам говорю. У мене завжди всі приходили на ліжанки в літній кухні. Мама дома сімочки нажарили, і всі, у мене завжди всі приходили. Та взагалі було раніше інтересно, боже, дядько Толя Волна покойний, коли в мене жив, у нього була шовковиця. Господи, прости, от ми теж вилізли на шовковицю, прицепили йому канатик тако до дверей, робили Тань, і вилізли на дерево і тако стукали йому. Він виходить, наматюкає нас, накричить.
Знаєш, я вам кажу, от серйозно, отак от просто вспоминаєш, а помню на дискотеку, мама каже, не підеш, не підеш. Кажу, хорошо, піду до Андрея, посидю і все. Та й беру таку капці, плаття, та й кидаю форточку. А форточка виходила до цього тільки Толі покойного, туди, в маліну, маліна, де в нас у мами маліна. Я виходжу з мамою, він іде з угла. Каже, Наташа, що це за вещи? Я чуть не впала. Карантин на 2 неділі. Слухайте, було все. Так, отакі тракторці в нас в селі їздять. Дивіться ось. Багато, кстати, в кого в селі такі є. Я на ньому вже каталася. Зараз я вам трошки покажу красиве село. Зараз будемо їхати по бурковочці, по всьому. Мої хорошенькі, зараз я вам трошки такий обзорчик нашого красивого ось трактор. Їде вже на поле. Дивіться. Ну, що в селі можна побачити? Трактор, конячку, бурковочку. От і ще й кум наш поїхав. Дядя Коля Боляк. Мамин кум. Танюшка, у вас теж велике село?
Да.
Велике, да?
Да.
У нас вже, бачите, трошки почалася цивілізація, трошки асфальт. Ну, зараз буде бурковочка опять. Ну, це ж село, село у нас дуже-дуже длинне, дуже. От прям длинне і велике. Зараз ми поїдемо там в центрі, розвернемося, я покажу вам наш центр. Там у нас все. І сільсовет, і контора, і церква, і школа, все вместе. О, почалася бурковочка, дорога жизни, дивіться, яка хорошенька. А? Що ти смієшся?
Дорога жизни.
Дорога до жизни. Ну а що ж, Танюшка? Диви, як хорошо, га? А сонечко як світить, як зустрічає світульку, га? Ми доїжджаємо вже до мого переулка, але ми зараз там в центрі називається, ми розвернемося. Ось все направо, це до мене вуличка. Ви знаєте, що я живу напроти кладбища. Зараз поїдемо туди, зараз. Оце до мене вуличка. Танюшка, це ми їдемо, це у нас центр ось. Так, це у нас по праву сторону школа, храм, магазини. По ліву сторону у нас іде контора, клуб, сільсовет. Зараз покажу. У нас дуже красиве село, дуже, дуже велике. У нас дуже приємні люди. Дивіться, це школа. От у нас. В цю школу, Танюшка, я ходила. Через город можна було б перейти, але ж я через город не ходила, я ходила вокруг. Пожалуйста, школа в нас дуже красива. Так, це в нас тут магазини, бар. Це ось центр, аптека. Таке живеньке, село живеньке. Бачите, всі зараз з грабельками ходять. Так, це в нас така красива церква. Це отакий у нас центр. Так, зараз ми з вами розвертаємося, бо мама вже чекає відколи. Так, мої хороші, тут он, дивіться, сільсовет, контора. І далі, далі село йде. О, Вовка поїхав. Диви, диви, Вовка мій поїхав.
Я побачила його, он з мопедом.
Ой, Вов, диви, диви, Вовка мопедом поїхав. Ну ти подиви, га?
Да, я там побачила.
Мої рідненькі, зараз ми заїжджаємо. Село, звісно, велике, тут можна їздити, у нас багато. Перша, втора, третя бригада, Фрунзе, Моканія. Значить так, ми заїжджаємо вже до мого рідного дому, це моя вуличка. Дивіться, ось. Так, по ліву сторону там дядя Толя Волна покойний, що я казала, стукали йому в шовковиці вірьовку. Тут у нас кладбище. Так, а це наш дом. Мамулечкин дом.
Пожалуйста, мої хорошенькі. Зараз ми десь тут припаркуємося. Вовка вже, звісно, скаже, що ми приїхали, але. Так, мої рідненькі, отут. Мій рідний любимий дом. Так, мої хорошенькі. Ми в ефірі, Танюш? Кнопочка горить, бо в мене оператор буває забуває. Танюшка, це ось кладбище, де я тобі казала. Дивись.
Угу.
А це наш дом. Тихо. Ну, Вовка вже, понятно, що сказав, що ми вже є. Ой, тут я завжди до мами, ми в Новогеоргіївці беремо хлібчик домашній. Ну, тут, звісно, в машині все, що хоче, це ми потім подостаємо. Цвіточки. Тут, звісно, нам. А тут, Тань, тут теж. Тут машина забита. Так що, щось ніхто мене не зустрічає. Наверно, не раді дочку бачити. Пошли, Танюшка. Мама! Як в селі кричать. Мама! Мама! Так, Танюшка, ну що, я тебе запрошую до себе в гості. Мої хорошенькі, приїхав до моєї мамулечки. О! Мама! Мене не пускають. Да. Приїхали. Ну йдемо, Танюшка, тою стороною. Йдемо. Що ви не пускаєте? Танюшка, повертаємо камеру. Добрий день! Танюшка, ти головна камера включена?
Да, да, да.
Коли горить кнопочка? Дивись, мій оператор. Добрий день! Да, приїжджайте тоді, коли мене вдома нема, називається. Добрий день. А Вовка ж їхав попереді мене, і дивіться, закрив. А де Івановна? Так, ну ви всі знаєте, Танечка, це позаков, це мій папа.
Добрий день.
Так, а де брат? Мама! Де вона? Та що ж не кричи, як я жду маму свою. Де моя мама? Танюшка. Іди сюди, брат.
Що таке?
Іди сюди, ти на велосипеді тікав від мене, іди сюди. Ну йди до мене. Іди. Вовулька, іди сюди, це братик. Хорошо, іди сюди. Боже, як у мами хорошо, я вам навіть не можу передати, да, Танюшка?
Да, да.
Хорошо, хорошо.
Рідне дома.
Да, да. Це поросяточок, це все. Да. А де ж моя Івановна? Зараз я вас познайомлю, хто не знає, що я забувся мою мульку, то я... Брат, іди сюди. Та йди до мене. Ну 5 минут, ну йди сюди. Ну каже, 5 минут і все. А ви вдома сьогодні? Боже, яка погода. Ми їхали, такий туман був. Наталія Івановна. Які люди, каже. Моя красунечка, моя ріднулечка.
Ой, Боже, ти така красуня.
Добрий день.
Добрий день, Танюшка, привіт.
Добрий день.
З новим, коротше, тебе з прошедшим праздником.
Прошедшим.
Всього самого найкращого.
І нашим підписникам, дівчатам, да?
І вас, моя рідненька.
Підписникам я завжди бажала і бажаю здоров'я всім жінкам, дівчатам. І щоб ми скоріше дождалися миру, щоб ми дождались своїх синів з армії, жінки чоловіків, дівчата хлопців.
Щоб все було хорошо, дай Боже перемоги нам.
Мамулечка, я тебе хочу привітати з прошедшим 8 березня. Побажати тобі міцного здоров'я, мирного неба, щоб ти у мене завжди цвіла і пахла, яка ти в мене є. Ти у мене сама любима мама на світі. Будь здорова, будь щаслива. І прийміть отакий красивий, скромненький букетик от вашої доцюнечки. Ідіть сюди, що ви стоїте, да папа ховається. Іди ближче, Танюшка.
А в мене сама найкраща дочка. І коли тобі тяжко, мені теж.
Мам, не плач, ти що? А все добре, а ти знаєш, мамусь, а воно тяжко. Що ти витираєшся? Я тебе ще п'ять разів. Ти що робиш? Ти що робиш, Івановна? Ти що твориш? Витирається. Мамусь, правда, твоя підтримка, вона дорогого стоїть, тому що ти моя любима, ти моя, ти мені дала життя, ти воспитала, подиви, мам. А ну як Філіп Петрович Голос каже, а ну посмотрите, а, сидя, стоя, а, і так, і сяк. Мама каже, боже, в кого ж ти така вдалась? У нас взагалі таких не спокійні. Мамусь, ти воспитала, ну, я вважаю, що ти дала мені дуже велике знання, ти мені, ну, в житті було багато що, але ти знаєш, що, помню, мам, ти пам'ятаєш, як я тобі колись сказала? Так хочу конфеты, кажу, мам, купимо. А я кажу, мам, настане время, буде в нас все. Ти пам'ятаєш ці слова? От ми сиділи, там гралися у бабушки Віри, в кориті були. Я щось не знаю, щось ми захотіли, а мама тако зігнулася над нами з Сашою. Я кажу, мамусь, настане время, і все буде. І це время настало, мамусь, ми живі, ми здорові. І ми приїхали, да?
Да.
І зараз підемо до нашої бабушки Віри. Сьогодні 20 років, да, мам? Ну, года ісполняється. Зараз підемо до бабушки Віри нашої. Мамусь, я тебе люблю.
І я тебе.
Мира. Танюшка, йди сюди. Забери ручку. Що ти тут робиш? Іди до мене.
Та ні, що ти хочеш? Та ні, давай гроші.
<laughs> Дати гроші? Давай гроші, каже.
Ай, молодець!
Та для начала здрасте.
Молодець!
Хочеш гроші? Чого?
Дай гроші, та надо мені.
Давай гроші!
Боже, це мій Улька Вовка. Він коли був маленький, я хочу піти в школу, всі сидять.
Умничка.
А мама каже, бери Вовку з коляскою. І спокійний був, як конфету якусь дали, дай сидів в коляску, да, синочок? Моя ти радость. Всі кажуть, нічого ти кажете на нього синочок? Бо він для мене мам, Вовка, він для мене маленький завжди буде синочок. Диви, який. Каже, дай гроші, мам. Первим ділом <laughs> йдись. А ти чого на мопеді від мене тікав?
Я з тобою буду до вечора, все обніми мене. Ой, ой.
О, пожалуйста. Вовка. Ти Танюшку знаєш?
Спасибо, сонечко.
Да ні, конечно.
Не знаєш, що ти горішки їсиш?
Ну да.
Дивіться, три горішки для Золушки, да, брат?
Він спеціально роздушує, щоб мені дати горішок. Шкаралупку вибирає, а з горішком має поділитися.
Костік, давай Танюшке горішка.
Такий стіснительний.
Давай. Ага, ні, зараз він сам поїсть. Чого я тобі должен давати?
Я не поняла, обняти мене, а не як мужик може обняти жінку.
Якраз, слухайте, дивіться, я зимні Вовки брала оці Віолетта теж, а ці хороші на тебе. Бачиш, мама, 44 розмір.
Я кажу йому 44, бо він на.
Да, а ну збоку хороші. Так, мої хорошенькі, Вовки мов 44 розмір. Тобі нравится?
Тільки знаєш що?
Ха.
Білу підошву ти даром взяла. Це ж село, Свєта, це ж не город.
Мама, вона вся з білої пішла, ну і що?
Ей, він враз заморозив.
Що, красунчик, все вже?
Красавчик.
Давай грошики, давай грошики.
Давай.
Молодець, молодець.
Гросики, гросики, ви мої.
Гроші, да, що за мені мав скинути, дебіл.
Хорошо, дивися,
Чуєш, а він тільки жде, що ти приїдеш, бігом даси. І вже щоб Свята цей, бо він гроші, щоб йому дала.
ти як ти любиш? Льосики, льос.
Ні, та гросики, гросики.
Грошики?
Да.
Ну я дам. Сейчас сходимо на кладбище, потом дам. Хорошо?
Та хорошо.
Давай, Тёмочки, мой любимочка. Все, ты довольный? Хорошенький?
Да, да.
Да. Пошли пройдемося, боже, Підемо, сейчас підемо, да?
Та подожди, сейчас підемо.
Девочки мої, мальчики, як у мами хорошо, я вам даже не можу передати. А ну, відкривай калітку, йдемо трошки на вулицю, синок. Боже, так хорошо, так спокійно. Що є мама? Ви даже не представляєте. Бабулька, відкривай. Потім підемо до бабушки Вірної. Йдемо до бабушки Вірної хати теж, синок. Йдемо туди до хати бабушки Вірної. Так, отака красота у мами. Відкривай, пошли, синок. Рози вже підрізали, все підрізали. Так, закривай, синочок, каліточку, давай. Так, ви знаєте, що таке оця чищалка? Це коли виходиш, там ідемо десь, ми все витираємо ножки, прямо при вході. Така у мамусечки мої красота. Як хорошо, спокійно, я вам навіть не можу передати. Ой. Синок, пошли з нами. Так, мої хорошенькі, мої мамулечки, мої мами вдома. Зараз приїхали, підемо на кладбище, сходимо до бабушки Віри. Зараз ми, ви знаєте, я завжди приходжу додому, мені хочеться ходити. Іду, мам! Все візьмемо, зараз ідемо. Так, ідемте до бабушки Віри, сходимо ще, а потім може підемо на кладбище. Я завжди, коли приїжджаю, завжди до цієї хати, тому що ми в неї виросли. Ой, прийшло тут життя, дитинство, я вам навіть не можу передати, як мені хорошо вдома. Ну, як кожному вдома. Так що, мої любі, ми мислимо сьогодні мої мамулечки, мислимо побували, зараз посидимо, поговоримо, сходимо, походимо. Я вам все покажу. І знаєте, така, знаєте, обстановка просто спокійна. Правда, дуже-дуже. Ми коли їхали, такий туман, бо та слякоть, приїхали, світе сонечко. Світе сонечко, то, що ми приїхали до моєї мамусечки. І як кожна дочка їде до своєї мами, до своєї любимої мами. Я вас всіх обожнюю. Дякую, що ви в мене є. Бабулька, виключай, пошли, синок. Роми, ну поїдемо. Ну поїдемо, я тебе приїду, потім хай чуть потепліє, поїдемо, хорошо? Пошли. Хорошо. Так, идем до бабушки Веры, идем, сынулька мій, пошли. Так, мої хорошенькі, це таке все тут. Ідемте до хати. Так, це тут мамуська моя. А сюди йдемо. Це папа. Папа підрізає, да? Папа підрізає рози. Дивіться, яка кицюнечка у нас, а, в розах, да? Це все підрізається. Красавиця. Отака у нас тут красота, отака, знаєте, бабушки Вірина хатка. Я завжди сюди приїжджаю, приходжу. Для мене це просто. А цій хаті, я вам вже казала, їй більше 100 років, мама казала, більше. І вона в нас так, знаєте, от це все, дивіться, ці дерев'яні вікна, вата у вікнах. Ви знаєте, от я мамі казала, хай це буде так. Тут тільки терас, просто тут уже повалилося і зробили. А так, отака тут красота. Це питались достроїти, але бачите, всі уїхали. Ой, у мами отак чистота і порядок. Мої мамусечки.
Отак тут красиво у нас. Да, синулька? Так, мої хорошенькі, я, ну, не буває такого, щоб я не приїхала сюди, не прийшла. От тут це вікно, під цим вікном була кровать. І практично всі фотографії, де Саша маленький, я на руках під цією кроваттю. А кроваті, знаєте, які були? На пружинах. Сідаєш у неї, я таку любила, сідаєш і хитаєшся в неї тако. У нас було дві такі, бабушка Віра спала покойно на цій кроваті, дідушка Ваня та, а ця була тут. І я сюди вилазю, іду, мам, іду! Мама вже вилазю і гайдалась на неї. Та взагалі тако, знаєте, дуже-дуже-дуже хорошо, спокійно. І взагалі обстановка геть друга. Я все, боже мій, сільське життя, воно прекрасне життя. Так що така ваша Світулечка з такого прекрасного села, з такої прекрасної родини. Ви знаєте, в кожної сім'ї своя сама прекрасна родина, в кожній сім'ї своя мамулечка, своє, знаєте, дитинка. Все воно, знаєте, найрідніше. Але я хочу вам сказати і побажати, любі добрі мої, життя прекрасне, все, приїхала, маму обняла, поцілувала, походила, з вами поговорила, поїхала. Так що, ви знаєте, треба жити, насолоджуватись кожною секундочкою, тому що ми не знаємо, що буде, знаєте, через 2 мілі, мілі, мілі секунду. А я завжди говорила і буду говорити, все добре, по-другому ніяк. Не треба таїти обіди один на одного, треба все просто відпускати. Повірте, все треба відпускати, тому що життя одне і треба насолоджуватись ним. Я вас обіймаю. Все, Улька.